Ви слухаєте Українське Радіо, ми продовжуємо наш етер, і варто зауважити, що Росія активізувала обстріли, тож вкотре актуалізувалось питання сховищ. Ми ж намагатимемось з'ясувати, наскільки місцева влада їх підготувала, в якому зараз стані перебувають ті чи інші сховища, і допоможе нам в цьому наш гість, який зараз перебуває в студії, директор науково-технічного центру Академії будівництва України Іван Перегінець. Пане Іване, мої шанування, вітаю.
Я вас вітаю також і шановних наших слухачів.
Пане Іване, давайте для початку, наскільки ми зможемо з вами це зробити, проаналізувати стан тих сховищ і укриттів, які ми маємо зараз. Зрозуміло, що коли розпочалось повномасштабне вторгнення, це був виклик з облаштування, швидкого, до речі, облаштування, але вже скоро буде майже два роки війни. І цілком логічно, що за цей час ті сховища, які були в неналежному стані, мали б відповідати тим чи іншим стандартам. Отже, яку б оцінку зараз ви поставили? Зрозуміло, ми, до речі, я е, хотів би наголосити нашим слухачам, перед ефіром спілкувалися, я ділився своїми враженнями від сховищ в різних регіонах, довелося побувати. Е, десь сховища просто прекрасні і, ну, наскільки можна це говорити, зручні і комфортні для перебування, а десь просто в жахливому стані. Ваша оцінка?
Загальна оцінка поки наша негативна, тому що шістдесят тисяч п'ятсот сорок е, укриттів у фонді укриттів в Україні є, з яких п'ять тисяч шістсот десь знаходяться в належному стані, тобто приблизно десять відсотків. І, як ви правильно сказали, за час незалежності України, за тридцять років, практично зменшилася ця кількість або прийшла в неналежний стан з об'єктивних, суб'єктивних причин. І за час активної фази війни добре, що вдалося відновити у всіх регіонах, до речі, України, але якщо ми беремо нормативні показники від одного до трьох квадратних метрів для промислових споруд нуль цілих п'ять десятих квадратного метра на одну людину в укритті, то в Україні на тридцять п'ять сорок мільйонів нам має, у нас має бути приблизно сорок мільйонів квадратних метрів укриттів. Це якщо брати загалом.
Угу.
Це один показник. Другий показник, що доступність має бути не більше, ніж п'ятсот метрів до кожного з укриттів, то тут іще дуже багато роботи є. Держава в цьому плані достатньо багато зробила в законодавчому плані, тобто прийнятий в листопаді цього року Кодекс цивільного захисту, державні будівельні норми, удосконалені також в цьому році стосовно захисних споруд цивільного захисту. Тому, тому в цьому плані робота йде, але координація як на місцях, тому що на місцях в основному люди роблять і державні бюджети, і місцеві бюджети для цього, і підприємства, так і роль керівників тих чи інших підприємств, чи соціальних закладів освіти, чи, чи медицини в цьому сенсі мають іще багато працювати. Тому, на жаль, сьогодні ще не, Якщо брати негативна чи позитивна оцінка, то ще багато треба працювати, м'яко кажучи.
Ось ви згадали про кількість. Ну, зрозуміло, що якщо до укриття зайде більше людей, ніж це прописано в нормах, вочевидь, ніхто виганяти не буде, так, це ж це зрозуміло. А ось щодо доступності, ви сказали, що п'ятсот метрів, так, має бути доступність?
Ну, так, ми маємо доступність, щоб, щоб можна було людині під час тривоги в пішому, пішим ходом дойти як, як, якнайшвидше до укриття.
І скільки таких укриттів, ну, я, я, я розумію, що десь дивлячись, з якої точки рухатися до укриття, але все-таки ось цього правила, чи радше сказати, вочевидь, стандарту дотримуємося в Україні, ну, бодай частково.
Не, не, не дотримуємося. Ну, якщо ви безпосередньо, наприклад, знаходитеся в багатоквартирному житловому будинку, де є паркінг підземний, і ви там спускаєтесь, то це, це дійсно так.
Угу.
А якщо це споруда окремо стояча, або, наприклад, шкіль, шкільне приміщення, або е, заходи медичної освіти. До речі, медики дуже в цьому сенсі і в Києві ми свого часу інспектували споруди захисні в Оболонському районі, то там достатньо, достатньо добре це показало саме, саме укриття, де в медичних закладах.
Угу.
От. Але не завжди, не завжди і не всюди, і були, на, на жаль, і трагічні, ви знаєте, події, коли людей не, не допустили в укриття і люди загинули, тому, на жаль, ще багато роботи в цьому сенсі треба робити.
Ну, ось буквально навіть минулого тижня кілька було досить показових, гучних подій, пов'язаних з укриттями. Одне з них сталося в Миколаєві. Учасники акції «Гроші на Збройні Сили України» не змогли потрапити до укриття міськради. Під час повітряної тривоги поліція почала розслідування за фактом залишення громадян у небезпеці. Ще, знову ж таки, нещодавно відбулася одна подія, коли у Києві охоронець школи не пустив до укриття під час тривоги брата і сестру через те, що вони були із собакою. Ну і схожих історій ми можемо, вочевидь, нашукати досить багато. Ось саме щодо доступності. Одна справа, коли до укриття там далеко або людина не може його знайти, але коли вона чітко знає, де воно, і хоче там перебувати, але не може з тих чи інших причин. Ось тут на кому відповідальність? На людині, яка безпосередньо відповідає за фізичну доступність до укриття.
Абсолютно правильно. Саме та, яка відповідає за фізичну доступність, тобто це в основному охоронці або люди, які безпосередньо там знаходяться, це безпосередньо вони мають допускати. Але ці люди також підлеглі. Ми розуміємо, що вони отримують вказівки або інструкції їхні посадові, вони продиктовані тими керівниками цих підприємств або закладів, які безпосередньо є в цьому сенсі, скажімо так, керівниками.
Тому мені здається, що більше соціальної, інформаційної і іншої діяльності в сенсі як самих людей, як вони мають діяти в тих чи інших ситуаціях по, по доступності до укриття, так і посадових осіб і людей, які безпосередньо знаходяться і керують в, в сховищах, потрібно цю роботу вести. Бо ми бачимо формалізм деякий і як серед населення, як ми нехтуємо, пам'ятаєте, минулого року все-таки люди швидше реагували на тривоги і так далі. Зараз є певна звичка, на жаль, і це стосується і тих людей, які безпосередньо працюють в укриттях.
Угу. Ну, принагідно скажу, якщо, не дай Боже, зараз пролунає тривога, то ми з вами пройдемо в укриття. Це ми робимо повсякчас і закликаємо наших слухачів. Знову ж таки, давайте згадаємо минулий тиждень, як активізувалася Російська Федерація і різноманітних, різноманітні засоби використовує, і шахеди, і балістику, і різного типу ракети, тому не варто нехтувати, нехтувати повідомленнями. Системи оповіщення в укриттях повинні бути, є вони і, і якого формату?
Ну, однозначно мають бути системи оповіщення, як і безпосередньо, тому що люди в закритому приміщенні, там, крім предметів першої необхідності, вода. Ну, до речі, ми маємо розуміти, що на сорок вісім годин укриття має розраховувати, не лише на час повітряної тривоги, то безпосередньо інформаційна складова має бути також обов'язково в укритті передбачена різного формату, можливо, в залежності від укриття, але має бути обов'язково.
І зараз доєднується до спілкування Іванна Мальчевська, координаторка групи громадського моніторингу «ОЗОН», Центр громадянських свобод. Іванно, мої шанування, вітаю.
Вітання.
Пані Іванно, ви займаєтеся і ваші колеги саме моніторингом сховищ. Якими результатами можете поділитись?
Е, Так, власне, ми вже третій місяць здійснюємо моніторинг укриттів у різних містах. Це не тільки Київ, це ще Шостка, Миколаїв, Луцьк, Одеса, Черкаси. А щодо результатів, то насправді ми бачимо, що дещо ситуація покращилася. Ну, наприклад, у Києві відносно минулого року більший відсоток укриттів перебувають відкритими постійно. Бо якщо, наприклад, за результатами двадцять другого року ми мали сорок вісім відсотків відкритих укриттів, або на місці була людина з ключем і могла відкрити, то цього року ми зафіксували сімдесят шість відсотків укриттів були відкриті. А, так, щодо інших речей, то також покращилася ситуація з а, позначками напрямку руху до укриття, бо минулого року це було менше половини укриттів мали ці позначки, цього року вже трохи більше половини. По інших містах ситуація фактично не змінилася. А ми, як, наприклад, у Миколаєві мали погану ситуацію з доступністю укриттів, так вона і залишається, там також погана ситуація з маркуванням напрямку руху до укриттів.
Угу.
Наприклад, та.
До речі, до речі, я перепрошую, ви згадали про е, Черкаси.
Так.
Мені доводилося бувати теж в різних укриттях в Черкасах.
Мгм.
І одна з наших слухачок, пані Анна, ось теж з Черкас, пише наступне. У нашому місті є укриття, але більшість на папері і в головах чиновників. У школі, де навчаються мої діти, укриття є. Ніби відповідає вимогам, але під час довгих тривог у сховищі немає чим дихати, а стіни мокрі від конденсату.
Мгм.
Біля нашого будинку два Т Р Ц, в одному із них укриття вже давно замкнуте, поблизу житлових будинків укриттів немає. Я б тут про повітря хотів би ще звернутися до гостя, який в нас у студії. Ми з паном Іваном, допоки було трішки часу, якраз згадували про умови перебування, і ви, пане Іване, згадували саме про забезпечення належних, як мінімальних базових потреб, які мають бути. Повітря – це, безумовно, один з показників. Будь ласка.
Ну, так, безумовно, сорок вісім годин передбачається, що люди можуть там перебувати, їм потрібно і вода, і їжа, і повітря головне. І тому системи вентиляції дуже важливо, і на це звертають всі увагу, тому що і вентиляційні канали, і саме обладнання, от, зокрема, електроручні системи вентиляції, коли, наприклад, навіть пропадає у нас електроживлення, то вручну можна, є агрегати спеціальні, вони від сімдесяти до ста тисяч гривень коштують, і їх потрібно облаштувати всі укриття цими агрегатами для того, щоб дійсно надавати, особливо якщо це заклади шкільні, дошкільні, де, де дітки маленькі, то, безумовно, це все треба, щоб було обладнано.
Угу. Ще один наш слухач, пан Євгеній, пише, я так розумію, що з Києва, тому що згадує вулицю Березняківську, Дніпровську набережну, зазначає, що будинки, давайте так, не буду все зачитувати, переформулюю, щоб не так багато часу витрачати, що апелює до наступного, що літнім людям або людям з інвалідністю практично неможливо потрапити до укриттів. Скажіть, будь ласка, пані Іванно, з огляду на ваш моніторинг, що маємо з доступністю до укриттів? Я маю на увазі, наскільки просто людям або ж, знову ж таки, літнім, літнім або людям з інвалідністю потрапити.
Мгм. Мгм.
Інколи, правда, це можемо погодитися з дописувачем, подекуди це практично неможливо.
Е, та, е, подекуди це практично неможливо, і це правда. Щодо доступності, то я, е, можу назвати такі цифри, що, а, з там перевірених нами укриттів шістдесят п'ять відсотків укриттів нам вдалося знайти. Тобто є укриття, які дуже важко знаходяться. От, наприклад, ви заходите у двір будинку, ви бачите кілька входів у підвал, всі вони закриті, всі вони не промарковані, і ви фактично не розумієте, до яких із цих дверей вам бігти. Наступне – це те, що, знову ж таки, в нас проблема з маркуванням. Коли ви прийшли, ви не розумієте, куди йти. Інша річ – це вже пандуси, і це теж насправді велика проблема. Е, і пандуси потрібні не тільки для е, людей на е, кріслах колісних. Ці пандуси, вони потрібні для всіх маломобільних груп, куди також відносимо і пенсіонерів, і батьків з дітьми в колясочках. І тут проблема, тому що в нас, зараз вам скажу, в нас за нашими підрахунками менше тридцяти відсотків укриттів мають пандуси, і це теж є великою проблемою. Тобто, коли ми говоримо про доступність, то пандус – це базова річ, і вона прописана у вимогах до облаштування та експлуатації захисних споруд цивільного захисту.
Пише наша слухачка з містечка Калинівка на Київщині, каже, взагалі немає укриттів. Ну, можливо, укриття і є, але, як ви слушно зауважили, пані Іванно, що досить часто просто немає інформації, так, де воно розташоване.
Так, так.
Так? Ну, ось в Києві, знову ж таки, за суб'єктивними дуже власними спостереженнями, я чомусь останнім часом більше помічаю написів, де укриття. Це або, там, скажімо, фарбою написано на будинку, або окремо якийсь такий невеличкий, навіть, ну, не скажу, що банер, ну, як мінімум, інформаційний вказівник.
Мгм.
Ось чомусь я останнім часом більше почав помічати. Можливо, їх стало насправді більше, можливо, просто ось така особливість. Але е, якщо неналежно, неналежному стані укриття, або його немає, чи воно зачинено, кому і, точніше, до кого апелювати, до кого звертатися, куди і в які двері або кабінети стукати, чи телефонувати?
Так, тут дуже гарне питання. Я б радила діяти таким чином. Спершу потрібно зафіксувати таку ситуацію через поліцію, просто щоб зафіксувати факт порушення, бо, ну, тобто зачинене укриття під час тривоги так не має бути. Потрібно викликати поліцію. Щодо Києва, то а, є Київська аварійна служба порятунку КАРС. А якщо укриття зачинене під час тривоги, то раніше ка ем де а оприлюднювало, що можна викликати КАРС, і вони будуть приїжджати відчиняти укриття. Це наступним чином.
Угу.
Але якщо ми хочемо діяти системно, то я б радила фіксувати таку ситуацію на фото і відео і звертатися до районних адміністрацій.
Пане Іване, пишуть нам з Івано-Франківська, пан Богдан зауважує, що ми в коледжі використовуємо укриття в коридорі коледжа. А от в гуртожитку справжнє укриття, ми йдемо туди і вдень, і вночі, коли є тривога. Використа... Ви згадали ще ось про приміщення подвійного призначення. Ось коридор в коледжі, знову ж таки, ну, тут, напевно, треба дивитися, де він, можливо, він в якомусь напівпідвальному приміщенні чи де, може слугувати потенційним укриттям чи ні? Знову ж таки, кваліфікація безпечності укриття, вона десь прописана, скажімо, рівні безпеки. Тому що одна справа – це там потужне укриття, не знаю, в метро, да? Ось, да, добре. А інша справа, якщо це там напівпідвальне приміщення, підвальне приміщення.
Гарне запитання стосовно класифікації споруд. Є, є захисна споруда, є протирадіаційне укриття і є С П П, так звана споруда подвійного призначення.
Угу.
Ця споруда подвійного призначення найчастіше може бути використана у вигляді захисної споруди, тому що вона в мирний час може використовуватися для, для потреб. Але е, так звані подвійна стіна, якою є коридор, так, він не є захисною спорудою.
Угу.
Він просто може на, на час надзвичайної якоїсь швидкої ситуації більше уберегти людину від потужної там хвилі вибухової, або осколків, або стрілецької зброї і таке інше.
Тобто правило, я перепрошую, правило двох стін – це, ну, це, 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 це мінімум, це мінімум, якщо не встигли добігти до укриття.
Це, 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 це найкраще, як нічого. Так, так, але це не є захисною спорудою.
Угу. О, реагує наша слухачка, знову ж таки, з Київщини, писала, що в містечку Калинівка немає укриттів. Каже, що намагалася обстежити, навіть спілкувалася з керівницею містечка, але... І три крапки. Ось, знову ж, якщо, наприклад, укриття немає, то, знову ж, залежить від населеного пункту. Ну, якщо це невеличке село або хутір, чи є там доречність, наприклад, так будувати укриття, але якщо це невеличке містечко, воно апріорі ж має бути.
Ну, однозначно, ми кажемо про...
Ми згадували, я перепрошую, на початку нашого спілкування ще минулої години саме про кількість, скільки необхідно було б укриттів згідно з стандартами.
Ну так, якщо, якщо у нас від одного до трьох метрів квадратних на людину, то на сорок мільйонів у нас має бути сорок мільйонів квадратних метрів укриттів.
Угу.
І, відповідно, вони мають розташовуватися в населених пунктах, і органи місцевого самоврядування. Я б сказав, що тут комплексна проблема має бути вирішена як на рівні державної певної програми, і е, кожної е, окремої територіальної громади в рамках соціально-економічного розвитку тієї чи іншої громади необхідно закладувати кошти, необхідно закладувати програми саме наявності або реконструкції е, е, захисних споруд. Е, і держава має до цього е, прикласти, я б, я б сказав, більш жорстку руку. Тому що розхлябаність на місцях, вона очевидна, і навіть от по, по, по місту Києву, що ми кажемо, що пані Іванна каже, що шістдесят відсотків вони знайшли, а тридцять п'ять відсотків не знайшли.
Угу.
Якщо навіть на інтерактивних картах є ці споруди, і людина, сподіваючись, що вона збереже своє життя, йде туди, а там закрито. Це, відповідно, скажімо так, місцева влада, Де Ес Ен Ес місцеве мають до цього пряме відношення.
Пише пан, пан Петро, що другий рік війни, а в укритті ремонтують і досі. Дітям доводиться сидіти в коридорі під час повітряної тривоги. Щось про коридори сьогодні дуже багато якраз наших слухачів пишуть. Пані Івано, будь ласка.
Так, я хотіла б тут ще згадати е, проблему, насправді досить системну, яку ми маємо. А в нас є постанова Кабінету міністрів України номер триста три, яка на період воєнного стану призупинила заходи державного контролю, державних перевірок. Що це означає для нас, коли ми говоримо про укриття? Це означає, що в нас а, наразі призупинена системна перевірка з боку держави захисних споруд цивільного захисту. І це теж насправді а, ну, це велика проблема. Бо, наприклад, коли ми почали першу кампанію моніторингу укриттів, і ми передали перші дані тоді в ка ем де а, то нам прийшли і нам дуже дякували за те, що ми зробили цю роботу, бо в них цих даних не було.
Угу.
Тобто влада на місцях фактично в дві тисячі двадцять другому році не розуміла масштабу проблем, які в нас існують з укриттями. І не розуміла, ну, що потрібно, власне, вирішувати.
Угу.
Тому для того, щоб було більше цього розуміння і було там, не знаю, там більше, мабуть, потуг це все вирішувати, потрібно забезпечити владу цим інструментом контролю, і, тобто відновити його, знову дозволити або внести правки до цієї постанови, щоб в сфері цивільного захисту це було дозволено. А, і тоді влада буде системно зобов'язана їх перевіряти і покращувати ситуацію. Це перше. Щодо е, другого, е, е, щодо правила там двох стін і укриття в коридорі, е, я хочу вам розказати приклад. Ми перевіряли укриття на Одещині, і там в одній зі шкіл там фізично немає можливості облаштувати підземне укриття для дітей. І таким чином вони обрали е, там найбільшу зону, де в них найбільш грубші стіни, і укріпили їх е, мішками з піском, е, спеціальними тросами укріпили ці стіни і провели додаткові системи вентиляції повітря. Таким чином, та ситуація вона може вирішуватись, а, ну, але потрібно все одно шукати більш системні і більш стратегічні рішення.
Угу.
Наприклад, закладати ті самі кошти, про що сказав пан Іван, і, і протягом там наступних років думати про те, як розширити підземний фонд. Тому...
Зрозуміло.
Угу.
Так, на жаль, небагато часу у нас залишається до завершення нашого етеру. Пані Івано, дякуємо вам за участь, спасибі, що доєдналися. Нагадаю, Іванна Мальчевська, координаторка групи громадського моніторингу «ОЗОН», була на зв'язку. Центр громадянських свобод. Пане Іване, що стосується тимчасових, а радше сказати, таких мобільних укриттів, про них теж багато говорили, особливо минулого року і в цьому році. Повсякчас з'являється інформація. Ось, наприклад, днями мобільні бетонні укриття встановили в Білозерці та Станіславі Херсонського району. Так само в Харкові досить багато таких укриттів, Дніпро, Запоріжжя. Наскільки вони ем, можуть бути ефективними і чи користуються вони, ну, скажімо так, наскільки доречно популярністю? Адже це теж, в принципі, досить швидкий спосіб, якщо людину застала повітряна тривога просто неба і вона не знає, де укриття, то ось таке бетонне мобільне укриття може бути непоганою альтернативою.
Абсолютно правильно. І не тільки, до речі, бетонне. Зараз наші от, польські колеги через Академію будівництва України ми спілкуємося, є дуже багато е, вже пластикових, з круп такого пластику споруди, цільні, які просто ти прийшов, викопав котлован, поставив їх туди.
Угу.
Вони модульні, вони можуть набиратися від кількості. І це дуже може сприяти тому, що, як ви сказали, вирішенню проблеми на місцевому рівні, в залежності від кількості людей в населеному пункті або локації в великому населеному пункті, якщо треба такі проміжуточні. Ну, це я б сказав, як знаєте, зараз є еф шістнадцять, ми чекаємо, так, але, є, але бачимо, як, як ефективно працюють дрони. Так само і невеликі такі споруди захисні, бетонні чи інших матеріалів, вони, вони можуть частково вирішити, вирішити цю задачу.
Пишуть наші слухачі якраз про безпеку в селах і безпеку в школах. Один з дописувачів зазначає, в селах мати велике укриття – це велика проблема. Може бути пряме попадання з великими втратами, особливо мене непокоять примітивні укриття в школах. Школи – це, знову ж таки, безпека дітей, це так само виклики. Батьки, безумовно, що кожен з батьків переживає за свою дитину. Ось стан укриттів у школах. Адже це ж не тільки для, до речі, не тільки для дітей, але з такими укриттями можуть користуватися і люди, які просто в час повітряної тривоги перебувають поруч. Це ж не виключно для учнів.
Абсолютно є вимоги до укриттів, і зараз е, появилося і, і сайт «Залізне укриття», і там е, визначено технічні, технологічні параметри цих укриттів, і, безумовно, вони мають бути е, виконані так, як, як потрібно. Але е, ми маємо розуміти, що від прямого попадання е, зброї, е, снарядів чи ракет ніяке укриття не передбачене. Тобто це не військове укриття, де там спеціальні норми по два, два з половиною метри бетон е, зверху, який захищає від проникнення.
Угу.
На жаль, наші норми по спорудах захисту, вони не передбачають прямого попадання. Тому максимум, що треба робити, це притримуватися цих рекомендацій, які даються і державними будівельними нормами два, Б два два п'ять дві тисячі двадцять третього року, який нещодавно був прийнятий, і кодексом цивільного захисту, який також десятого листопада, десятого жовтня, вибачаюсь, цього року був також прийнятий. І ці рекомендації мають виконуватися безпосередньо при ремонті або при нових спорудах.
Ну що ж, будемо на сьогодні ставити три крапки. Нагадаю слухачам Українського радіо, Іван Перегінець, директор науково-технічного центру Академії будівництва України, був гостем нашого етеру. Пане Іване, дякую, що завітали, спасибі за розмову.
Дякую вам.
Ну і дещо раніше, нагадаю, з нами на зв'язку була Іванна Мальчевська, координаторка групи громадського моніторингу «ОЗОН» Центру громадянських свобод. Займається вона тим, що моніторить сховище, моніторить укриття, поділилася з нами теж результатами своїх досліджень.